З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття в долину летять, а ми, ми всі земляни пересічні, озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремо історичні події, які відбувалися на початку лютого, ось такого, напевно, відносно холодного, як сьогодні, у різні історичні епохи. Зазираємо у друге лютого тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Того дня у Російській імперії вперше в історії було проведено перепис населення. І що ж він засвідчив? А він засвідчив, що в Російській імперії проживало сто двадцять дев'ять мільйонів людей. Більше, ніж у Китаї. Можете собі таке уявити? У Китаї у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому жило всього-навсього сто двадцять мільйонів людей. Ось який демографічний вибух здійснився в Китаї за оцих сто із лишком років. Можемо сказати також, що сорок чотири відсотка населення Російської імперії розмовляли російською мовою, сорок чотири відсотка. А на території, ну, скажімо, України нинішньої, тоді ж це була Російська імперія, налічувалося сімдесят три відсотка українців, ну, майже як і зараз, сімдесят вісім було у дві тисячі чотирнадцятому, десять відсотків росіян, вісім відсотків євреїв. Загалом же у Російській імперії існувало понад сто мов. Втім, напевно, як і сьогодні. Ось таким був перепис, перший в історії і в останній Російської імперії. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, саме п'ятого лютого, Київ залишають останні загони січових стрільців. Січові стрільці були найбільш боєздатною частиною армії Української Народної Республіки, але ситуація складалася тоді різнопланово. Упродовж тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років влада в Києві мінялася шістнадцять разів. І ось січові стрільці залишають Київ п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, і у столицю, нашу нинішню столицю, входять червоні отамани Микола Щорс і Василь Боженко. Постаті ці неоднозначні, щоб не сказати суперечливі. Вони були ніби червоними командирами і в той же час червоними отаманами. І якось так сталося, що вони та їхній побратим Богдан Черняк у тому ж тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році всі були убиті. Так, саме вбиті. Черняка вбили чекісти, і це було зрозуміло. Боженка отруїли, ну також можна зрозуміти хто, а Миколу Щорса вбили. Довгий час вважалося, що він загинув в бою. Чекісти, щоб приховати свій злочин навіщось українського Миколу Щорса повезли ховати аж у російську Самару, це місто на Волзі. І лише через кілька десятків років, коли ексгумували тіло Миколи Олександровича Щорса, виявили, що загинув від, від кулі у потилицю. Тобто більшовики розправилися з червоними отаманами, використавши їх, добившися свого, і всі вони загинули. У Києві височить славний пам'ятник на коні Миколі Щорсу. І сьогодні він є таким собі каменем спотикання у бесідах і розмовах про дерусифікацію усього суспільного простору. Ну, напевно, події розгорнуться так, як вони і мають розгорнутися. Червоний командир, напевно, йому не місце на вулицях української столиці. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, четвертого лютого, у Ялті починається Ялтинська конференція, в якій беруть участь, ну, <clears throat> перепрошую, без п'яти хвилин вже переможці, представники антигітлерівської коаліції Черчилль, Рузвельт і Сталін. Ця конференція важлива у тому, що там було прийнято ряд таємних секретних протоколів, які багато в чому визначали долю Європи і світу післявоєнну. Зокрема, було домовлено, що Радянський Союз після перемоги у Європі над нацистами вступить у війну з мілітаристською Японією. Так воно і сталося. Були також здійснені кроки по розподілу і потім окупації і розподілу сфері впливу окупованої Німеччини. Так і сталося. Німеччина мала чотири окупаційні сектори – Франція, Англія, Сполучені Штати і Радянський Союз. Ну, як далі події розвивалися, то це ми знаємо. Крім того, було ухвалено так звану Велику декларацію визволеної Європи. Та декларація давала на відкуп Сталіну Східну Європу. І таким чином після Другої світової Східна Європа фактично і опинилася під п'ятою Радянського Союзу. Але це вже інша історія. Саме цими лютневими днями тисяча дев'ятсот сорок шостого року Радянський Союз спокійно і чемно анексує, окупує, займає південну частину острова Сахалін на Далекому Сході і Курильські острови, Ітуруп, Шикотан, Кунашир та Хабомаї. Я чомусь запам'ятала їх назви, тому що ще в школі любила робити політінформацію у класі. І мене найбільше цікавила міжнародна обстановка, по якій я і доповідала своїм однокласникам. Так оці чотири острови і південну частину Сахаліну Радянський Союз зайняв. Ми сьогодні це згадуємо лише по аналогії з тим, як вела себе Московія в усі роки, і, зокрема, із дві тисячі чотирнадцятого року стосовно України. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік, п'яте лютого. Арештовують Миколу Руденка і Олексу Тихого. Микола Руденко – дисидент, Засновник Української гельсінської групи. Яка була мета Української гельсінської групи? Доводити радянським людям текст Декларації прав людини, ухваленої Організацією Об'єднаних Націй, а також збирати факти про порушення тих прав у Радянському Союзі і повідомляти їх спільноті як Радянського Союзу, хоча це було практично неможливо, так і світовій спільноті. І ось Українська гельсінська група, яка утворилася у сімдесят шостому році, уже в сімдесят сьомому, сімдесят сьомому почала зазнавати репресій. Крім Миколи Руденка, Олекса Тихого, потім всіх заарештували практично, ну майже всіх членів Української гельсінської групи. Це Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко, Василь Овсієнко. І серед них був Олесь Бердник. Олесь Бердник – член-співзасновник Української гельсінської групи, наш земляк, всесвітньо відомий письменник-фантаст. Правда, на той час його вже виключили із спілки письменників України і, як то кажуть, запроторили на роки і роки у пермські і мордовські табори. Ось так у сімдесят сьомому році почався новий виток репресій проти дисидентів і інакодумців, які, якими ми потім назвемо їх політв'язнями і в'язнями сумління. Це теж був крок і невеличкий камінчик у підмурівці незалежності України, за яку боролися українці в усі часи, правда, в усі часи з різною мірою успіху. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, першого лютого, було зареєстровано рух України, Народний рух України, як політичну партію. Очолив його, звісно, В'ячеслав Чорновіл. Так що я вітаю всіх прихильників руху і давніх, і не дуже давніх, із цією пам'ятною датою в історії вашої політичної сили. І скажемо, що рухівці відіграли значну роль у е, тому, як розвивалася політична та економічна ситуація уже в незалежній Україні. І, як то кажуть, якби не вбили Чорновола, хто знає, як би могла скластися політична доля нашої незалежної держави. третього лютого дві тисячі шістнадцятого року остаточно вирішується доля Кагарлицького цукрового заводу. Перед цим він три роки вже простояв, власне кажучи, тому що цукрових буряків наші фермери навколишні не сіяли. І відносно якісь залаштункові велися розмови і переговори про те, що далі з ним робити. Хоча вже було ясно, що працювати він більше не буде. Таким чином, сто п'ятдесят чотири роки проіснував Кагарлицький цукрозавод дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ятого, коли його побудував нащадок засновника Кагарлицького парку Дмитра Трощинського, теж Дмитро Трощинський, але Дмитро Андрійович Трощинський, його внучатий племінник.
У дві тисячі шістнадцятому році головний корпус, виробничий корпус Кагарлицького цукрового заводу, а на початку дев'ятнадцятого століття вигляд він мав ось такий, друзі, точніше, початок двадцятого століття, перепрошую, він мав вигляд ось такий, був підірваний. Сьогодні там залишається ТЕЦ, це найновіша, найновіша ділянка цукрового заводу, яка ще залишилася. Там намагаються випускати електроенергію, так звану зелену, користуючись як біоресурсом соняшниковими пелетами. Ну, як надалі буде складатися уже історія цього невеличкого підрозділу колишнього цукрового заводу, історія покаже. А сьогодні багато наших земляків є членами династії, які десятками років працювали на цукрозаводі. І з цим підприємством була пов'язана їхня біографія, біографія їхніх дітей, та навіть і другої міської школи, дитсадка «Ромашка», адже цукрозавод був важливим бюджетоутворюючим підприємством нашого міста. Але склалося, як склалося. Це сторінка історії Кагарлицького краю.